Люба душа, яка найбільша хвороба людства. Не хвороба, не бідність, не невдача. Найбільша хвороба – це тривога. І про що ця тривога? Про те завтра, яке ще навіть не настало. Сьогодні ви сидите тут, але ваші думки мчать до завтрашнього дня. Що буде завтра? Чи залишиться робота, чи зникне? Чи виросте врожай, чи ні? Чи захворієте ви, чи залишитеся здоровими? У вашій голові грає безперервна невидима плівка. Але я запитую вас, чи збувалася ця плівка колись? Сценарій тривоги, який ви щодня пишете у своїй голові, чи траплявся він колись саме так? Ні. Або сталося щось зовсім інше, або взагалі нічого не сталося. Тривога – це обман. Тривога – це ілюзія. Це як людина, яка намагається зловити власну тінь у дзеркалі, бігає день і ніч, ганяється, рясно пітніє, але тінь ніколи не буде спіймана. Ви думаєте, що тривога принесе рішення, але правда в тому, що тривога ніколи не дає рішень, вона лише посилює проблеми. Одного разу уважно спостерігайте, коли ви хвилюєтеся. Що відбувається? Ваше серцебиття прискорюється, ваше дихання стає поверхневим, сон зникає і всередині пронизує неспокій. Ви не рухаєтеся до рішень, навпаки, ви поглиблюєте проблему. Тривога подібна до фермера, який шукає тінь, не посадивши насіння на своєму полі. Він хоче дерево, він хоче плоди, він хоче тінь. Але він забув посадити насіння, сьогоднішнє насіння у ваших руках, але замість того, щоб посадити його, ви турбуєтеся про завтрашні плоди. Подумайте, яке це божевілля – турбуватися про плоди, не сіявши, уявляти тінь, не посадивши насіння. Це стан людства. Замість того, щоб жити сьогоднішнім днем, він розчавлений під тягарем завтрашнього дня. Він забув посміхатися сьогодні, бо завтрашній страх кидає тінь на його очі. Він перестав медитувати сьогодні, бо зайнятий підготовкою списків завтрашніх завдань. Він забув жити радісно сьогодні, бо завтрашні турботи домінують. Важливо зрозуміти, що турбота не приходить ззовні. Турбота – це не вірус, це не зовнішня атака. Турбота – це звичка вашого розуму. Розум завжди біжить у два місця. Або до минулого, яке вже минуло, або до майбутнього, яке настає. Він ніколи не залишається в теперішньому. У минулому він шкодує, чому я це зробив, чому я цього не зробив, а в майбутньому він боїться, що буде завтра, що якщо це станеться, що якщо те станеться. Саме це метушення називається турботою, і це найгірша хвороба. Тривога означає відключення від теперішнього. Залишаючи те, що є зараз, ви заплутуєтеся в тому, чого ще навіть немає.
У вас є лише одна мить, ця сама мить. Але турбота позбавляє вас навіть цього. Ви продовжуєте горіти в уявному вогні майбутнього. Ось чому людство нещасне, незважаючи на щастя. Є всі засоби, є всі зручності, але розум неспокійний, тому що розум завжди знаходиться в тому місці, де немає життя. Я запитую вас, чи була якась проблема коли-небудь вирішена просто турбуючись, чи хтось коли-небудь отримував їжу, просто турбуючись, чи хтось вилікував хворобу, просто турбуючись, чи хтось склав іспит, просто турбуючись? Відповідь – ніколи. Вирішення проблеми приходить від дії, від усвідомлення, але ніколи від хвилювання. Хвилювання лише поглинає вашу енергію. Правда життя така. Завтрашній день не в чиїхось руках, ні в ваших, ні в моїх. Завтрашній день завжди невизначений, і в цьому його краса. Подумайте, якби завтрашній день вже був визначений, яким би було життя? Ніяких хвилювань, ніяких досліджень, ніякого нового досвіду. Життя стало б схожим на безжиттєву книгу, яку вже прочитали. Тож невизначеність завтрашнього дня – це краса життя. Але людство боїться саме цієї невизначеності і дає цьому страху назву – хвилювання. Яке справжнє рішення для занепокоєння? Тільки одне – жити сьогоденням. Зосередьтеся на тому, що у ваших руках прямо зараз. Завтра прийде саме, як і завжди. У вас є лише це дихання. Живіть ним з повною усвідомленістю. Це шлях медитації, зрозумійте. Занепокоєння – це найбільша хвороба життя. І його ліки – не хвилюйтеся. Живіть сьогоднішнім днем повністю. Це тільки у ваших руках. Завтра прийде, але воно прийде тоді. Сьогодні розквітніть, сьогодні танцюйте, сьогодні зануртесь у медитацію. Це справжня дхарма, це справжня молитва. Найбільша причина занепокоєння людства полягає в тому, що воно завжди заплутане в речах, які не в його руках, і воно не звертає уваги на ті речі, над якими воно має контроль і які воно може змінити. Колись давно мудрець проходив через село. Той мудрець був дуже мирним, дуже задоволеним. У його очах було глибоке співчуття, а на обличчі природна посмішка. Дорогою він побачив фермера, який сидів на своєму полі. Поле було готове, межу було встановлено, землю було зорано. Але фермер нічого не робив. Він дивився вгору. Мудрець підійшов ближче і запитав: «Чому, брате, чому ти дивишся вгору? Твоє поле готове, де насіння?»
Фермер глибоко вдихнув і сказав: «Пане, я думаю, чи буде завтра дощ, чи ні. Якщо не буде дощу, все буде зруйновано. У мене немає іншої підтримки». Почувши це, мудрець голосно засміявся. У його сміху не було глузування, а глибоке розуміння. Мудрець сказав: «Дощ не у ваших руках, ви турбуєтеся про небо і забули про землю. Посіяти насіння у ваших руках, підготовка поля у ваших руках, але ви турбуєтеся про те, над чим ви зовсім не маєте контролю. А те, що повністю у ваших руках, ви покинули. Це корінь вашого занепокоєння, ви завжди хвилюєтеся про те, що не у вашій владі». У цій простій розмові прихована дуже глибока істина. Людство завжди думає, що буде завтра. Але він забуває, що треба зробити сьогодні. Подумайте, дощ не у ваших руках. Але якщо ви підготуєте поле, посієте насіння, а решту залишите на призволяще, тоді ваш обов'язок виконано. Чи буде завтра дощ, чи ні, це не вирішиться турботами. Турбота лише призведе до втрати вашого подарунка. Ви не зможете підготувати поле чи посіяти насіння, а коли піде дощ, у вас не буде посіяного насіння. Цей фермер не хто інший, як усі ви. Ви всі сидите на своїх полях. Чиєсь поле – це сім'я, чиєсь поле – це робота, чиєсь поле – це навчання, чиєсь поле – це бізнес. Але ви всі дивитеся на небо. Ви думаєте, що буде завтра? Чи залишиться робота, чи зникне, чи складу я іспит, чи ні, чи буде будинок побудований, чи ні, чи буде хвороба вилікувана, чи ні. І в цій самій турботі ми забуваємо посіяти сьогоднішнє насіння. Послання мудреця абсолютно чітке. Робіть те, що у ваших силах. Відпустіть турботи про те, чого немає. Турботи завжди виникають про те, що не в ваших руках. І це дурість. Ви хвилюєтеся, чи зійде сонце завтра, чи ні. Але подумайте, чи не сходило колись сонце? Чи допомогло ваше занепокоєння сонцю зійти? Ні. Воно сходить у свій час. Воно заходить у свій час. Так само багато речей у житті не в наших руках. Витрачати на них енергію марно. Припустімо, є студент. Його іспит наближається. Він думає день і ніч, що якщо я провалюся, що якщо робота буде складною, що якщо я не пам'ятаю. А тепер подумайте, що станеться з цього занепокоєння. Ні його впевненість не збережеться, ні навчання не піде добре. Коли він сяде вчитися, його розум сповниться страху. І результатом буде те, що він дійсно зазнає невдачі. Якщо той самий студент думає згідно зі словами мудреця, завтрашня робота не в моїх руках, але навчання сьогодні в моїх руках, тоді його розум стане легким.
Він буде уважно вчитися, і успіх прийде і на іспиті. Яку б роботу не було виконано сьогодні, це ваша дхарма. Який би обов'язок не було виконано сьогодні, це ваш шлях. Не витрачайте сьогоднішній день, турбуючись про завтрашній день. Життя змінюється щомиті, але ця мить, саме ця мить у ваших руках. Чи настане завтра, чи ні, ніхто не знає, але сьогодні вже тут, зараз вже тут. Мудрець сказав фермеру: не дивись на небо, дивись на землю. Твоя робота з землею, а не з небом. Насіння у твоїх руках, дощ у руках Бога. Виконуй свою частину роботи, решту залиш життю. Життя стане легким, якщо ми зрозуміємо це невелике речення. Роби те, що у твоїх руках. Не хвилюйся про те, чого немає. Якщо ти зрозумієш вчення цього мудреця, половина твоїх проблем зникне в ту саму мить, тому що ти відмовишся від турбот і почнеш діяти. І в цьому секрет життя. Живи сьогодні, завтрашній день подбає про себе сам. Це найбільша дурість життя. Ми постійно хвилюємося про те, що навіть не в наших руках. Щойно ви чуєте слово «майбутнє», скільки картин починає формуватися в голові. Хтось відчуває страх, що буде завтра, хтось має надію, щось хороше станеться, хтось хвилюється, що як цього не станеться. Але зазирніть глибше, чи настало колись майбутнє. Щоразу, коли воно настає, його назва змінюється, воно стає сьогоднішнім днем. Тобто майбутнє – це мрія, ілюзія. Турбуватися про нього – це як сприймати власну мрію як реальність і починати її боятися. Дурна людина робить саме це. Вона живе в тіні майбутнього і втрачає теперішнє. Замість того, щоб жити сьогоднішнім днем, вона постійно думає про те завтра, яке ще навіть не настало. І коли настає завтра, навіть тоді це сьогодні. Але людство також не живе цим. Вона знову починає думати про нове завтра. Тобто все її життя проходить у тривозі, а життя залишається позаду. Ви коли-небудь бачили, як сонце світить на завтра, чи тече річка на післязавтра, чи цвіте квітка на наступний рік? Ні. Природа завжди живе тут і зараз. Річка тече саме в цей момент. Квітка поширює аромат саме в цей момент. Сонце поширює світло саме в цей момент. Тільки людство настільки божевільне, що втрачає теперішнє в завтрашніх турботах. Який результат цих турбот? Сила теперішнього знищена. Припустимо, у вас є одна година прямо зараз, але замість того, щоб використати її, ви думаєте про те, щоб отримати цю годину, якої ще навіть немає.
Тоді ваша увага похитнеться. Ви не зможете отримати цю годину, і ви також втратите годину, яка у вас у руках. Саме це відбувається, коли ми турбуємося про майбутнє. Ми не можемо жити теперішнім, і це найбільша втрата. Розум дуже хитрий. Він завжди штовхає вас у майбутнє, тому що майбутнє невизначене, невідоме, а розум любить гратися з невідомим. Розум каже, що, якщо це станеться, що, якщо того не станеться? І заплутуючи вас у цих питаннях, розум споживає вашу енергію. Майбутнє – це ілюзія, і людство вмирає, живучи в цій самій ілюзії. Уявіть собі людину. Вона лежить у ліжку, намагаючись заснути, але її думки шалено біжать. Завтра співбесіда, не знаю, чи вдасться мені це чи ні. Що, як я зазнаю невдачі, що скажуть люди? А тепер подумайте, він не спав усю ніч. Прокинувся вранці втомленим, пішов давати співбесіду з обтяженим розумом, і саме через цю втому він зазнав невдачі, тобто турбота про майбутнє закріпила його поразку. Якби та сама людина подумала, завтрашня співбесіда відбудеться завтра, саме зараз мені потрібно поспати, щоб бути свіжим вранці. Можливо, результат був би іншим. Секрет життя дуже простий. Теперішнє – це життя, майбутнє – це ілюзія. Коли воно настане, його ім'я зміниться. Навіть тоді його доведеться називати сьогодні, але дурна людина цього не розуміє. Вона втрачає своє сьогодні в тіні майбутнього завтра. Ось чому її життя завжди залишається неповним. Якщо ви справді хочете жити, є лише один шлях – відмовтеся від турботи про майбутнє та живіть теперішнім. Цей подих, ця мить, тільки це ваше. Навіть наступний подих не є певним. То чому б не прожити цю мить повністю? Це початок медитації, це двері до усвідомлення. Природа навчила вас саме цьому. Життя зараз тут. Майбутнє – це лише уява. Тож відмовтеся від турбот і зробіть цю мить святом. Це справжня мудрість. Отже, виникає питання, які ліки? Якщо занепокоєння пустило таке глибоке коріння, якщо розум постійно блукає в ілюзії майбутнього, то як може прийти звільнення? Ліки дуже прості, ліки не дуже складні, не дуже складні. Ліки такі. Усвідомте себе. Щоразу, коли виникає занепокоєння, просто зупиніться на мить і запитайте себе, чи це завтра присутнє прямо зараз? І відповідь прийде негайно. Ні. Завтра не існує прямо зараз. Це просто думка, гра вашого розуму.
Це реальність занепокоєння, це думка, а не реальність. Якщо ви побачите це, якщо ви зрозумієте, що занепокоєння – це лише ілюзія розуму, тоді в ту саму мить магія занепокоєння зникне. Щойно приходить усвідомлення, ілюзія зникає. Так само, як у темряві мотузку помилково приймають за змію, і виникає страх. Але щойно ви запалюєте лампу і дивитеся, ви розумієте, що це просто звичайна мотузка. Страх зникає в ту саму мить. Занепокоєння саме таке. Щойно приходить усвідомлення, ви починаєте бачити, що це лише думка, і ця думка проривається в цю саму мить. Справжня робота медитації – повернути вас до теперішнього. Медитація вчить вас, що зараз і тільки тут є життя. Коли ви спостерігаєте за своїм диханням, ви виявляєте, що це дихання не в майбутньому, це дихання зараз, і воно тягне вас у теперішнє. Коли ви слухаєте спів птахів, ці звуки не в майбутньому, вони зараз, і ваш розум повертається в цей самий момент. Проста практика. Просто спостерігайте за своїм диханням. Відчуйте, як вдихає дихання, відчуйте, як виходить дихання, виникне занепокоєння, але коли ви повернетеся до дихання, ви побачите, що занепокоєння – це думка, дихання реальне. Занепокоєння тягне вас у майбутнє, але дихання закріплює вас у теперішньому. Це перший крок медитації. Коли ви справді повертаєтеся до теперішнього, ви виявите, що завтрашнього дня тут немає. Є лише цей момент, і в цей момент жодне занепокоєння неможливе. Тривога завжди виникає або зі спогадів про минуле, або з уяв про майбутнє, але в теперішньому немає тривоги. Щойно ви усвідомлюєте, ваш тягар стає легким, натовп розуму рідшає, і ви виявляєте, що життя завжди було легким. Ви зробили його важким тягарем тривоги. Медитація – це саме мистецтво усвідомлення, повернення до кожної миті, бачення кожної миті, коли я тут, я зараз. Якщо ви приймете цей засіб, ваше життя поступово почне змінюватися. Там, де раніше було занепокоєння, зараз настає мир. Там, де раніше був страх, зараз народжується довіра. Там, де раніше був тягар завтрашнього дня, сьогоднішнє свято починає розквітати. Пам'ятайте, тривога нереальна, це лише думка. Медитація вчить саме цьому, спостерігайте за думками, але не потрапляйте в їх пастку. Поверніться до теперішнього, спостерігайте за диханням, спостерігайте за цією миттю, і тоді ви побачите, тут немає завтрашнього дня, тут лише мир, тут лише блаженство. Ви коли-небудь уважно спостерігали за дітьми.
Немає книги повчання кращої за дитину. Дитина грається з брудом у рук-, у руках, сміхом на обличчі, блиском в очах. Вона не знає, що завтра її іспит чи яким буде її майбутнє. Вона проживає цю мить повним існуванням. Дитина не турбується про завтрашній день, і саме тому її сміх найщиріший, її посмішка не фальшива, вона не трапляється без причини, вона просто трапляється. У дитячому сміху немає жодної умови, жодного тягаря. Вона сміється, бо життя танцює всередині неї. А тепер подивіться на квітку. Квітка, що квітне в саду, вона знає, що, можливо, завтра вона зів'яне. Але чи думала вона колись про це? Чи хвилювалася вона колись, що мої пелюстки опадуть? Ні. Коли квітка цвіте, вона цвіте повністю, зі своїм повним ароматом, з усією своєю красою. І саме тому, коли ви дивитеся на квітку, ви зупиняєтеся. Краса квітки торкається вас, бо вона живе в теперішньому. Ці два приклади – дитина та квітка – розкривають глибоку істину життя. Той, хто живе в теперішньому, блаженний. Дитина та квітка вчать нас, що життя ніколи не відбувається завтра. Життя існує лише зараз, але людство втратило свою невинність. Дитина, що дорослішає, бере на себе тягар турбот. Замість того, щоб вчитися у квітки, вона тоне у зморшках. Ми забуваємо сміятися, ми забуваємо гратися, ми забуваємо жити. Я кажу, якщо ви хочете насолоджуватися справжнім життям, станьте як дитина, станьте як квітка. Сміх дитини та аромат квітки проголошують життя зараз, тут. Коли ви занурюєтеся в медитацію, ви також стаєте невинними, як дитина. Ви також стаєте природними та красивими, як квітка. Тоді турбота зникає. Дитина та квітка – це посланці Божественного. Вони нагадують нам, що турбота про завтрашній день марна, а життя в цій миті – це істина. Тепер я запитую вас, чи можете ви сміятися, як дитина? Чи можете ви розквітнути, як квітка? Якщо так, то ви знайшли таємницю життя. Все життя людства втрачено в цій турботі. Що буде завтра? Турбуючись про завтрашній день, сьогодні вислизає з рук. І диво полягає в тому, що коли настає завтрашній день, він стає сьогоднішнім. Але навіть у цей час людство знову починає турбуватися про наступний завтрашній день. Таким чином, життя ніколи не проживається, тільки відкладається. Якщо ви відмовитеся від турбот про завтрашній день, у вас залишиться така величезна енергія, що саме життя стане святом. Подумайте, коли розум потопає в турботах, вся енергія витрачається даремно. Як наливати воду в посудину з дірками, щойно ви її наповните, вона протікає, вона ніколи не наповниться. Турбота – це та сама діра.
Але коли ви скидаєте тягар завтрашнього дня, ваша посудина повністю наповнюється. Тоді потік енергії починається у вас. Ця енергія тектиме в любові, у ваших стосунках, у ваших словах, у глибині ваших очей любов мерехтітиме. Коли ви торкаєтеся когось, у дотику буде тепло, тому що безтурботний розум стає джерелом любові. Ця енергія тектиме в сміху, ваша посмішка буде щирою. Сміх вибухне без причини, тому що саме життя таке прекрасне, що сміх стає природним. Ця енергія тектиме в медитації. Коли занепокоєння зникне, розум стане легким. У цій легкості ви можете спуститися всередину себе. Медитація – це не техніка. Медитація – це природний стан. І вона трапляється лише тоді, коли ви скидаєте тягар майбутнього. Тому я кажу вам, віддайте завтрашній день Богові. Завтрашній день ніколи не був у ваших руках і ніколи не буде. Те, що існує, є лише сьогодні, лише зараз. Якщо у вас є сміливість прожити цей момент, саме цей момент може привести вас до Божественного. Цей самий момент – двері до звільнення, до любові, до блаженства. Тож пам'ятайте мої слова, відмовтеся від турбот про завтрашній день. Схопіться за сьогоднішній день. Живіть теперішнім. Це суть життя. Тепер вибір за вами. Ви хочете продовжувати жити в тіні завтрашнього дня чи хочете танцювати у світлі сьогоднішнього? Я не хочу, щоб це залишилося лише словами. Слова були почуті, думки були розглянуті, але життя не змінилося. Поки немає досвіду, все залишається незавершеним. Тож давайте зараз у цю саму мить зробимо невелику медитацію. Просто заплющте очі, сядьте зручно. Нехай ваші плечі розслабляться, не змінюйте своє дихання насильно, нехай воно залишається таким, яким воно тече. Тепер просто спостерігайте за диханням. Вдих – спостерігайте, видих – спостерігайте, просто будьте свідком. Пам'ятайте, зараз немає завтрашнього дня. У цьому диханні немає фрагмента завтрашнього дня, ні завтрашнього щастя, ні завтрашнього страху, нічого, тільки цей подих. Це життя. Ви помітили? Як тільки медитація опускається всередину, розум стає спокійним. Тривога зникає, тому що тривога – це думка. А коли ви виходите за межі думок, де залишиться тривога? У цьому слава медитації. Медитація – це не дія. Медитація – це просто стан свідка. Спостереження, спостереження за тим, що відбувається. Ні хапання, ні зупинки, ні змін. І в цьому спостереженні прихована глибока таємниця. Ви відчуєте, ніби час зупинився. Ні минуле, ні майбутнє, тільки вічне теперішнє. І саме це теперішнє – двері до Бога. Тепер повільно відкрийте очі.
Але збережіть цю тишу в собі, як запалена лампа, візьміть її світло з собою. Пам'ятайте, щоразу, коли виникає тривога, зупиніться. Спостерігайте один вдих, і ви одразу ж повернетеся до теперішнього. Ви відчуєте, що тривога була лише тінню, мрією. Це моє останнє послання. Відкиньте тягар завтрашнього дня. Живіть зараз. Тільки тут є істина, тільки тут є божественне.